Всім добрий ранок. Сьогодні в роботі Nissan Leaf. Будемо осваювати поліровку на цій машині. У мене такий самий автомобіль, і я до сих пір собі не відполірував їх. Тому будемо тренуватись на клієнтських. Ну, якось так. Коротше, хочу зняти їх, щоб ось тут добре плівку туди завернути, щоб цього жовтого теж не було, бо тут нормально не вишкуриш, не виполіруєш. Тому буду знімати. Так, перша фарка. Натягнув плівку Santec Ultra, товста. Саме складне було ось тут такий великий бриш, якби його треба було розтягнути туди. Коротше, нормально. Так, друга фарка теж вже готова. Куча нюансів тут по ній. Я не знаю, хто це тут робив. Коротше, дуже і дуже погано її розкрили. Коротше, я вже в кінці, коли видував, через ці тріщини бачу, як вода туди залітає. Ну, це кафутером прозорим підмазав. Коротше, розпаковщики. Коротше, де можна, кругом потріскано. Тут було тріщини. Ось тут все чим-то фіолетовим це позамазували. Ну, коротше, плюс там маска всередині, вона якась зачухана. Вон там видно. Так, є тут у нас моментики, трошки розтяжки. Ну, блін, фара. Форма, конечно, да. Закінчив роботу по даному автомобілю. Відшліфував, відполірував фари. Затягнув їх аж під капот туди. Також затягнув оці частини цих катафотів. Що я хочу вам сказати? Коротше, якщо клеїти дорогу плівку, от я поклеїв Santec Ultra, то тільки дві тисячі чотириста гривень пішло на плівку. Без урахування наждачки, світла, моєї роботи, хімічної поліровки, зняття установки фари бампера. Коротше, наступний ліф буде, якщо хтось захоче, буде дорого. Я одразу попереджаю, тому що, ну, реально, реально дорого буде. Все? Все. На цьому все. Машинка на видачу.